У ніч на 31 січня російський Санкт-Петербург атакували дрони. У різних районах міста та області лунали вибухи. БПЛА росіяни намагалися збити з комплексу С-400. Це найпотужніша система ППО, що знаходиться в арсеналі ворога. Однак збиття не виявилися ефективними. Дрон все одно впав на територію нафтопереробного заводу «Невський мазут», через що там почалася пожежа. Підприємство знаходиться у центрі міста на Глухоозерському шосе. Після падіння почали горіти цистерни з рідиною. Пожежу нібито швидко загасили. Постраждалих, за даними Росмедіа, немає. Проте уламки БПЛА пошкодили машини, що стояли біля підприємства. Також відомо, що під час атаки БПЛА у місцевому аеропорту Пулково було запроваджено план «Килим». З початку 2024-го це вже третій випадок, коли безпілотник дістався кордонів Санкт-Петербурга. Так, 21 січня вибухи лунали у різних районах Ленінградської області. Було атаковано морський торговельний порт, внаслідок чого загорівся нафтовий термінал в Усть-Лузі. Там переробляють паливо, яке, зокрема, постачається і військам РФ. Його потужність складає близько 7 мільйонів тонн газового конденсату на рік. А в ніч проти 18 січня БПЛА впав на території нафтогазової компанії «Петербурзький нафтовий термінал». Тоді вибухи лунали й у інших російських областях.